Згідно зі свіжим звітом Messari, у другому кварталі 2025 року 1inch показав рекордний ріст за кількістю щоденних свопів – понад 200% у порівнянні з попереднім кварталом. Основний драйвер цього зростання – це саме BNB Chain. Ліквідність у цій мережі та низькі комісії привабили величезну кількість користувачів, і більшість обсягів зараз припадає саме на Binance екосистему. Ethereum, який історично був головною мережею для 1inch, у другому кварталі втратив частку ринку за обсягом. Це не означає, що він зникне, але тенденція очевидна. Користувачі дедалі частіше обирають дешевші і швидші мережі. Також серед помітних драйверів маркетингові кампанії від Binance Alpha, які залучили нових трейдерів. Це може означати, що найближчим часом BNB Chain стане ключовим напрямком для розвитку 1inch. Якщо ти хочеш приєднатись до DeFi та розвиватись разом з ним, посилання є під відео. З тобою був bodikboy. До зустрічі!